Монети України. Пам'ятні монети спеціальних випусків серії Збройні сили України. День захисника України. Номінал 5 гривень. Дата введення в обіг 12 жовтня 2015 року. Пам'ятна монета присвячена вшануванню мужності та героїзму, нескореності, волелюбності борців за національну справу усіх поколінь та Дню захисника України. На аверсі монети на тлі орнаменту розміщена постать Пресвятої Богородиці, під омофором якої козаки ліворуч та сучасні воїни-захисники праворуч. На реверсі монети на тлі камуфляжу стилізовано зображено тризуб, знак княжої держави Володимира Великого. Збройні сили України. Номінал 10 гривень. Дата введення в обіг 1 грудня 2021 року. Пам'ятна монета присвячена українським військам, на які, відповідно до Конституції України, покладаються завдання з оборони України, захисту її суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності. На аверсі монети розміщено у центрі на дзеркальному тлі емблема Збройних сил України. На реверсі монети на тлі стилізованого рослинного орнаменту військові знаки розрізнення, загальновійськовий беретний знак вгорі, беретний знак десантно-штурмових військ ЗСУ праворуч, беретний знак військово-морських сил ЗСУ унизу праворуч, беретний знак Сил спеціальних операцій ЗСУ унизу ліворуч, беретний знак повітряних сил ЗСУ ліворуч. Пам'ятна монета Командування Об'єднаних сил Збройних сил України. Номінал 10 гривень. Дата випуску 6 грудня 2023 року. Обігова пам'ятна монета Командування Об'єднаних сил Збройних сил України присвячена окремому органу військового управління стратегічного рівня. Обігова пам'ятна монета Протиповітряна оборона. ППО Надійний щит України. Номінал 10 гривень. Дата випуску 4 серпня 2023 року. На реверсі монети розміщено зображення пускової установки «Петріот», стилізоване зображення радару, що виявляє ціль. Передова. Номінал 5 гривень. Дата введення в обіг 12 жовтня 2020 року. Пам'ятна монета присвячена медикам і військовим.
А в їхніх героїчних образах і представникам інших професій за відданість справі, сміливість і професіоналізм. На аверсі монети розміщено ліворуч на дзеркальному тлі дві руки, які демонструють знак латинської літери В, поширений жест, що означає перемогу та мир. На реверсі монети зображено образи медика та військового. КрАЗ 6322 солдат. Номінал 10 гривень. Дата введення в обіг 26 грудня 2019 року. Пам'ятна монета присвячена багатоцільовому повнопривідному автомобілю, призначеному для транспортування особового складу, різних вантажів військових частин, підрозділів спеціального призначення і миротворчих сил ООН. Автомобіль КрАЗ 6322 солдат – базовий автомобіль Збройних сил України. Може використовуватися як баласний тягач для транспортування літаків на аеродромах, артилерійських систем тощо. Він має виняткові характеристики із прохідності, маневреності та швидкості в надскладних природно-кліматичних і дорожніх умовах. На аверсі монети розміщено на матовому тлі стилізоване креслення автомобілів в двох ракурсах. На реверсі монети зображено автомобіль КрАЗ 6322 солдат, який рухається вгору, залишаючи слід шин. Кінець першої частини. Продовження в другій частині.